Годування грудьми з використанням накладок на соски. У цьому відео ви дізнаєтеся, як використовувати накладки на соски. Накладки на соски можуть бути корисними для матерів, чиї соски мають менш чітку форму, що означає, що немовлятам може бути важко захопити їх. Їх також використовують, коли дитина слабка та втомлюється, намагаючись захопити груди або коли молоко нелегко зціджується. Іноді їх можна рекомендувати у випадках тріщин на сосках, але їх слід розглядати лише як тимчасове рішення, поки вирішується причина проблеми. Щоб встановити накладку на соски, зцідіть трохи молока та нанесіть на накладку запах молока, перекриє запах пластикових накладок, щоб спонукати дитину спробувати захопити накладку на соски. Зволожте край, що контактує з грудьми, щоб полегшити приклеювання. Переконайтеся, що сосок добре по центру. Дитина, яка ефективно смокче, повинна мати широко відкритий рот, закриваючи більшу частину ареоли темної частини грудей. Ризик використання накладок на соски полягає у зменшенні вироблення молока, тому їх слід використовувати лише тимчасово. З цією метою спробуйте годувати дитину грудьми без накладки на соски якомога швидше. Ви можете, наприклад, використовувати накладку на соски один раз на два годування грудьми або використовувати її лише на одних грудях під час кожного годування. Якщо у вас плоскі соски, знайте, що ви можете використовувати накладку на соски лише на початку годування. Як тільки сосок стане більш гнучким і розтягнутим, спробуйте зняти його, щоб навчити дитину захоплювати груди без нічого на ньому.